Слава Україні! Триває тисяча двісті вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят чотири бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили п'ять атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку противник дванадцять разів атакував поблизу Глибокого, Вовчанська, Амбарного та в бік Кутківки та Колодязного. На Куп'янському напрямку учора відбулося вісім бойових зіткнень у районах Синьківки, Голубівки, Колісниківки, Лозової та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять вісім разів поблизу населених пунктів Новомихайлівка, Греківка, Колодязі, Новоселівка, Зелена Долина та в бік Ямполя і Серебрянки. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили п'ять атак у районах Федорівки, Григорівки та в бік Серебрянки. На Краматорському напрямку учора відбулося тринадцять бойових зіткнень у районах Часового Яру, Білої Гори та в бік Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили шість атак у районах Диліївки, Торецька, Русиного Яру та Олександро-Калинового. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок три атаки у районах населених пунктів Никанорівка, Маяк, Миролюбівка, Новоекономічне, Родинське, Гродівка, Сухий Яр, Лисівка, Чунушине, Звірове, Котлине, Удачне, Новомиколаївка, Горіхове та Дачне. На Новопавлівському напрямку російські окупанти учора здійснили дев'ятнадцять атак у районах населених пунктів Ялта, Зелений Гай, Воскресенка, Шевченко та Комишуваха. На Гуляйпільському напрямку відбулася атака російських окупантів у районі Малинівки. На Оріхівському напрямку окупанти двічі атакували у районі Плавнів та в бік Павлівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники атакували три рази. Учора російські терористи завдали по території України шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто двадцять вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі сімсот сімдесят чотири обстріли та залучили для ураження чотири тисячі вісімсот сім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та дві артилерійські системи ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові броньовані машини, тридцять три артилерійські системи, дев'яносто п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто сім одиниць автомобільної техніки, дві одиниці спеціальної техніки та важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!